Із збірки Людмили Ромен «Місто моєї долі». Поезія – це слово блискавка, любов. Поезія – це слово блискавка, любов, що душу повнить суттю, світлом загоря. Душа без слова – це не землі богара, творець і я, злиття святих основ. Слова не для банальних рим, пустих розмов, епітетів крилатих і гучних метафор. То чом зазнала мова канчуків анафем? Поезія – це свято духа, як любов. Жива в ній чудодійна сила, еліксир, що в час випробувань, падінь завжди дасть крила. Душа у слові, як зернина сонцем зріла, несе в собі закони світу і краси.
Із збірки «На вітрянім вогні». Світи, моє світло, світи у світи, світи на всі долі, далекі й близькі, світи і запалюй ген зорі вночі, у снах світлячками являйся до всіх. Світи, моє світло, в години журби, нехай просвітліють осінні дощі. У свята, у будні, свої і чужі, зустріньтеся, люди, із сонцем душі. Не дам я схолонуть і в лютий мороз, вустами торкніться до світла мого, неначе молитва ці серця слова, це світло любові, а ним я жива.